Вітаю вас, шановне товариство! Нарешті я придбав лампу, а зараз вона з таким типу як синім кольором, але це тому, що я знімаю дуже рано встав і дуже рано знімаю, зараз темно, і можна поставити такий колір. Коли буде, коли я буду знімати у світлу пору, по, в світлу добу, господи, так, то, мабуть, буде звичайне світло, бо такі різні кольори не видно. Я опускаю ролети, але все одно в кімнаті світло, коли там день, так, і такого сяйва не буде. Тож, можливо, в різних випусках буде різне світло, там синє, там жовте, там зелене, там ще якесь. Тобто, ну, думаю, так прикольніше буде і вам, і мені. Єдине, що я коли в перший раз поставив цю лампу, вона дуже сильно мене сліпила, і я навіть десь хвилин на п'ять осліп.
Ти що?
Але ось, слава Богу, зараз знову почав бачити, думаю, поки я ще бачу, то треба відзняти хоча б одну серію. Ну, а як осліпну вже, то, ну, що вже поробиш, так і буде. Буду сліпий, буду сліпий, а летсплеєр, так би мовити. Отже, нам треба рухатись кудись туди. І дивіться, до речі, ще ось там ось є якісь будівлі, я не пам'ятаю, я в них був чи не був. А, можливо, по дорозі перевіримо. Бо мені здається, що я в них не був. Мені чогось здається, що я в них не був. Можна, в принципі, так е- подосліджувати, так?
Всем прием! Говорит состава долга на свалке. Из темной долины по направлению к бару идет волна мутантов. Всем, кто поможет отстрелять нечисть, признательность с нашей стороны гарантируем. Слово долга.
А, ну ось, там, коротше, треба піти е, до тієї бази довго і там допомогти їм відстрілятися від мутантів. Ну, взагалі, тут, бачите, тут дуже часто повторюється квест, можна навіть сказати, так? Бо то тобі потрібно допомогти відстрілятися від бандитів, то ось зараз допомогти відстрілятися від е, мутантів. Тобто, реально навіть можна сказати, що...
Ну и слабак ты меченый, пользы от тебя ноль. Так что и благодарности от нас ты не дождешься. Не за что.
А, бляха, йолки-палки, так а що ж ви, пацани, йоп? Тут ще й виявляється, треба прямо спринтерський забіг робити, бачите? Тобто, якщо ти не встигаєш їм допомогти, то типу все, квест про, про, просраний. О, там, до речі, якийсь артефакт, дивіться. Причому, по-моєму, якийсь цікавий. Давайте, може, спробуємо взяти. Це, по-моєму, шмат м'яса. Е, ну так, так, це був шмат, шмат м'яса. Ну, чому би і не взяти, він, в принципі, непогано коштує, наскільки я пам'ятаю. А непогано коштує, та ще і у нас із вагою все зараз дуже добре. Так, давайте знову збережемося тоді. Ну все, тоді погнали. А виявляється, що ми там були, бо це те місце, де база довгу. Тож ми там, значить, сто відсотків були.
Всем прием! Говорит состава долга на свалке. Из темной долины по направлению к бару идет волна мутантов. Всем, кто поможет отстрелять нечисть, признательность с нашей стороны гарантируем.
Ага.
Слово долга.
Ну так, оце ще трішки дурнуватий момент у сталкері, тобто ти не встигаєш, наприклад, допомогти хлопцям, так, а, ось цим чувакам, і все, і типу ти, ти все просрав.
Неплохо, сталкер. Пострелял таки мутантов. Но особой прытью не отличаешься. Так что если хочешь пройти, придется платить.
<laughs> Ну от сволота, я, я сюди біг, як не знаю хто. Біг, щоб допомогти вам, придуркам, з такою швидкістю, витратив набоїв, ризикував своїм життям та... <coughs> Пробачте. Життям та здоров'ям, а ви оце доведеться... От одразу видно, що російськомовні, так, скотиняки. Падло, перестріляти б їх усіх, але просто, по-моєму, сам по собі цей долг непоганий. Я погано пам'ятаю, але, по-моєму, це непогана якась організація. І, по-моєму, вони нам по сюжету знадобляться чи що. Просто я ж кажу, якби я краще знав, якби сталкера, то, можливо б я і зараз їх просто всіх би перестріляв, а так реально просто... Просто тупо не хочеться ризикувати. Так, ну що ж, квест ми пройшли, походу не ідеально, але пройшли принаймні. Я пропоную, може, ще тут з кимось поторгуватися. О, дев'ятсот шістдесят п'ять рублів, дивіться, можна йому продати якогось лайна, наприклад, е, наприклад, нічого. Так. <laughs> Ну так, у нього грошей. Ну це хіба що або, а ось цей. І цей дорогий. Ну можна... А, гравій він не купить. Ну блін, чого ви всі такі ніщеброди, я ж кажу. Просто ці, розумієте, я не хочу продавати, типу такі, як ось цей ось... Е... кров каменю, так, там, наприклад. Бо він у мене тільки один, може квест якийсь на нього знайду, розумієте? О, до речі, колючка коштує шістсот п'ятдесят, але вона знову ж таки тільки одна, а що як якийсь квест буде, так? В принципі, дивіться, можна продати шмат м'яса, скільки ковбаса коштує? А, сто рублів, мало. О, тисяча шістсот вісімдесят сім, ну нарешті, ось, все, можна йому продати кров каменю. До речі, класно, так, просто йшли собі, знайшли цей артефакт взагалі без труднощів, і він коштує тисяча шістсот двадцять п'ять рублів. Як на мене, це дуже непогано. Так, чувак, а в тебе гроші є? Цього тисяча п'ятсот сімдесят, тобто йому не вистачить. Сумно це все, сумно. Так.
Сталкер, вали отсюда.
А торгувати з цим якимось придурком, давайте знову збережемося.
Сюда.
Чому?
Не пропускаем.
Мені треба пройти, у мене справа до бармена. Спасибі тобі, що допоміг відбитися від, каба... від кабанів. Отримуй зароблене. Спасибі. Так що, я тепер можу пройти? А, так а чого? Вони казали, що доведеться щось заплатити, а цей чувак мене безплатно пропустив, безкоштовно. Не дуже ясно, якщо чесно. О, в цього тисяча сімсот одинадцять, до речі, можна йому продати ще, он, дивіться, граві. О, чудово, ми хоч трошки повпарюємо наших артефактів. А в цього є? Ні, в цього тільки тисяча. Ну хоч так, в принципі, так, все одно ми трошки ваги скинули. Це не може не тішити. Ой, у мене, до речі, набою до пістолету вже не так багато, дивіться, всього сто п'ятнадцять. Треба буде, якщо якогось бандита завалимо, то підібрати вже трошки набою до пістолету, бо не сказати, що в мене їх дуже багато. Ну що ж, наш пропу-, нас пропустили. Я буду переходити зараз в іншу локацію. Ну, я дуже раді, дуже щасливий, реально, що нарешті... О, тільки тут треба бути обережним, там, походу, аномалія.
Так, що нарешті ми впарили хоч трошки цих артефактів і хоч трошки скинули вагу, бо це реально все було дуже сумно. Ви просто уявляєте, як, як у міченого цього нещасного боліла спина, так? Скільки ми випусків бігли оце з П С П. Я постійно хочу сказати з перегрузом або з перевагою. Ну, перевага ж теж це не, теж, не, теж не дуже вірно. Перевантаження, ось це буде найвірніше. Перейти в іншу локацію? Так. Так, ну от ми й прийшли кудись. Кудись притопали, ось ми тут, нам треба йти туди. Там ми одразу два квести зможемо здати, до речі. Що тішить, безсумнів... <clears throat> безсумнівно. Так, ну але не будемо поспішати, давайте подивимося, що у нас тут таке. Що тут можна подосліджувати. Блін, якогось братика вон завалили, дивіться. Ну, у нього цей кулемет і ці набої, котрими я не користуюсь, тож не будемо підбирати, тільки вагу забивати, так? Ну, в машині, здається, нічого немає. Та бляха. Та бляха, що ж таке? Та ти приколюєшся. Ну, блін, та реально, там, по-моєму, все одно нічого немає, тож давайте не будемо і запарюватися. А ні, там щось є, дивіться. Так. Це знову ці якісь набої. Так, знову я їх знайшов. А, так це теж, бачите, патрони з поліпшеними характеристиками просто, але це теж для пістолета Волкер або Гадюка п'ять. А у мене ані пістолету Волкера немає, ані Гадюки п'ять, тому це, коротше, теж не продаж, судячи з усього. Так, там, до речі, он цуцики, цуцики, цуцики. Ого, дивіться, скільки їх там, йолки-палки. А гранат у мене немає. Це погано, до речі. Тут би добре було б кинути гранату. Бо цуциків тут так немало. Цуцики. О. Цуцику. Так, ну один готовий. Це там що, когось повісили? Ніфіга собі, я, я такого... Я такого не пам'ятаю. Щоб когось тут вішали. Бляха, я косожопий придурок. Ти диви, як стрибає. Коник-стрибунець, га? Та бляха. Ну що, заспокоїлись, цуцики? Давайте цей, да, так, мир дружбу робити. О, у нього, до речі, є. Хвіст псевдособаки, дивіться, нарешті. Вага нуль два, вартість півтори тисячі рублів. Стійкість шкіри собак-мутантів до хімічного і електричного впливу давно звернула на себе увагу вчених. А, так я це вже читав. У хвоста звичайної собаки та, та ж той же самий опис, але він коштує набагато дешевше. Ну що ж, з цуциками ми принаймні розібралися. Навіть з одного замутили хвіст псевдособаки. Я реально не пам'ятаю, що тут були повішені чуваки. А, о, бінтик. Ой, до речі, якраз набої до, до пістолету, якраз те, що я казав, що треба буде попідбирати, бо вже немає набоїв. До речі, і до обрізу у нас вже не так багато набоїв. Щось у нас з набоями все, все сумніше і сумніше стає.
До речі, взагалі в Сталкері ще були зомбі. Один з підписників мені розказував, що в підземеллях Агропрому мали бути а, вчені зомбі там, або, ну, звичайні, типу, громадяни зомбі. <laughs> Громадяни зомбі. <laughs> Кумедно звучить, так? Але їх, на жаль, вирізали. І взагалі дуже багато чого зі Сталкеру вирізали, на жаль. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, так мене зараз кончать, ви що? Мене кончила зграя собак, чуваки. Так, дуже багато чого вирізали е- зі Сталкеру, тобто мені отак от розказують там підписники, на декотрі речі я сам звертаю увагу, так, тобто мені взагалі просто здається, як, якщо б із першого Сталкеру от не повирізали б усі різні моменти, це була б просто взагалі там космічна гра, особливо враховуючи її рік випуску. Ще, до речі, кумедно, як вони мене загризли і не їдять мене, а просто сіли такі і відпочивають. Блін, ну це реально було жорстко, а ще жорсткіше те, що я не зберігся, ви собі таке уявляєте, тобто... О, зато тепер ми з цього чувака змогли дістати антирадін. Та подохни. Так, знову ж таки, хвіст псевдособаки знову береться, беремо. Так, ну тепер зато ми принаймні, повторюся, дістали антирадін, так? Тобто з минулого то ми ж не, не, ми не дістали, а з цього дістали. О, і тут, до речі, набої, здається, до звичайного пістолету були. Так. Бачите? Ой, ще якісь покращення, дивіться, патрони з поліпшеними балістичними характеристиками для оцього мого пістолету за рахунок більш високої, високої початкової швидкості кулі набагато ефективніший на, за звичайний патрон. Краще виражений бронебійний ефект. О, тож прикол сталкеру ще в тому, що тут інколи буває навіть а, корисно помирати. Ну реально, як би це не прозвучало, але тут реально буває корисно помирати, бо, наприклад, минулого разу я дістав тут кулі, котрі би просто продав, котрі би просто продав. А зараз, бачите, кулі, котрі мені, можливо, навіть ще й знадобляться колись. З того чувака антирадін дістали. Тобто, ну, реально виходить такий прикол, що тут буває, буває корисно помирати, повторюся. Так, скотина. Ну, давай, давай. Ой-ой-ой-ой-ой. Давай, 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 йди. Так, давай, давай. Так, мене зараз кончать. Ну, я поїм ковбаски. Давайте, чуваки, ми ще з вами не закінчили. Веди ділись. Давай, давай. Давай, шкутильгай сюди, придурку.
Сталкер,
Так. Так. Ну все, головного вбили. Головне це саме псевдособаку було вбити. Він у, він у їхній банді головний. Все. Все, здай наших. Ось тому людина верхня ланка еволюції, а не якась там сліпа собака, правильно, хлоп'ята? Вони думали, що вони мене таки візьмуть, але хер, хер раз два. Так, правда, лікуватися мені толком нічим, а аптечку, ну, блін, доведеться витратити аптечку. В принципі, будемо в барі, я думаю, там буде в кого купити аптечку. Я практично в цьому певен. Так, що там буде в кого купити аптечку. А товару у нас зараз дуже багато. Блін, а тут є якийсь тайничок, походу, так? Ну так, але він пустий. До речі, ось цей ще прикол, я... Може, мені вже про це колись писали, але я не звертав уваги, бо забував про це сказати. Але ось недавно прочитав коментар підписника ще одного, і він сказав, що ось ці схованки, котрі я, наприклад, знаходжу, і вони пусті, виявляється, що це просто через те, що я не знайшов оце якийсь, наприклад, ка пе ка, і в ньому не було даних, що, наприклад, схованка тут є. І через це тут пусто. Якби я знайшов ка пе ка, тут був би якийсь скарб. І це такий момент, знаєте, з однієї сторони дурнуватий, а з іншої сторони по-своєму прикольний, так? Прикольний в тому плані, що він якби мотивує тебе шукати різні трупи, там вбивати бандитів і різних суперників, щоб діставати з них ка пе ка та дані про скарби. А з іншої сторони трошки дурнуватий, бо типу ти не знайшов ка пе ка і там пусто. Як тільки ти знайшов ка пе ка, там щось обов'язково є. Ну, до речі, вон ще. Ну, горілку брати не будемо, а ось набої, антирадін точно згодиться. Ну ось тепер, в принципі, у нас із набоями до пістолету справи дуже хороші знову. сто тридцять два плюс п'ятнадцять, ще і ці бронебійні покращені є. Для обрізу більш-менш <clears throat> антирадіну у нас вистачає. Єдине, з чим у нас, мабуть, не дуже добрі справи, це аптечки. Та тут ще й багато цих повішених, дивіться, майже на кожному кроці. А так реально, блін, якби вони не вирізали все, що вони вирізали, я ж кажу, це була б взагалі якась феноменальна просто гра. Бо дуже багато тут було революційних, революційних речей. Наприклад, я ще колись цікавився, дивився якесь відео дуже давно, і прикиньте, на момент розробки у них був такий план зробити, типу, що гра може скінчитися сама по собі. Наприклад, поки ти бігаєш, досліджуєш світ, відбувається такий прикол, що якийсь ен пі сі, тобто інший сталкер, гравець, так, типу як, а, першим доходить до виконувача бажань і все, і гра закінчується. Тобто, прикиньте, ти там бігаєш, досліджуєш, якийсь артефакт збираєш, тут хоп, ідуть тітри, бо якийсь чувак першим добіг до цього виконувача бажань. Ну це такий теж дуже спірний момент, погодьтеся, але просто, ну, наскільки це було б унікально. І ось це все, що мені розповідають в коментарях, так, те, що вони там повирізали, стільки контенту, стільки цікавинок. Я ж кажу, це вона і так, в принципі, в дечому, мабуть, Сталкер випередив час, так, реально, в декотрих моментах це була якась революційна гра, за що ми його, власне, і любимо, окрім атмосфери. І я ж кажу, якби вони ще й це все вирізане не вирізали, це взагалі просто пальчики на ногах можна було пооблизувати від цієї гри.
На території долга не провоцируй і останешься жить. Скотиняки, диви. Ще, ще й вони мені тут будуть вказувати, що мені робити. Ну що ж, ми прийшли на територію долгу. Тут у нас, до речі, є якась схованка. Долгівець щось засунув у трубу. Щось сунув у трубу. А що ж він сунув, так? <clears throat> А там у нас можна збігати по винагороду. Ну, головне, що ми помстилися цуцикам. А то не можна так брати і мене зливати, так? Погодьтеся. Так, ось тут якийсь чувачок. О, в нього, до речі, є аптечка, ось чудово. Ну, бінтик не будемо брати, так, це виходить триста, то, ну, давайте продамо йому ще один граві, так, все. Ну, ось і чудово, і гроші є, і аптечку замутили. Перед заставою була якась бійня, що сталося? Це рештки минулої хвилі мутантів, що пройшла перед викидом. Дня три-чотири затища, а потім буде нова хвиля. Якби не ми, ані бару, ані долгу вже не було б. Це останній заслін від зграй мутантів. Багато наших тут полягло. Мені потрібна робота, є що на прикметі? На цей момент нічого немає. Я б хотів дещо, ой, дещо довідатися про це місце. Та не, не цікаво, не цікаво. О, тисяча рублів, а в тебе? Це взагалі ніщеброд. Ну, ще один артефакт продали. До речі, бар така доволі велика територія. О, до речі, а схрон десь тут має бути. О, всього взагалі п'ять тисяч рублів, дивіться, йому можна спокійно продати граві. Блін, правда, от більше бачите. А, і ось ці, дивіться, спалах. Все, дивіться, ми йому понапродавали на чотири тисячі вісімсот сімдесят п'ять. Ху-ху. Блін, чуваки, а в тебе є гроші, чувак? Та звали, дай мені з тим чуваком.
Не учатся ничему некоторые и учиться не хотят. Кина американского насмотрелись или.
А, ні, цього немає. Так, до речі, я ж кажу, десь схрон має бути прямо десь тут, я так розумію, але як туди потрапити, не зрозуміло. Тут же ж закрито. Ні, ну але класно, ми вагу скинули, вже тридцять дев'ять і дев'ять у нас вага, прикиньте. І ще ж є що продавати. А звідки в мене, до речі, всі набої з'явились? Може, мені той чувак видав, коли я перестріляв тих кабанів? Типу, як винагороду. А, ось труба, ось. Що, ну, ось, ось, о, ось. А, пляшка горілки, ну. Чесно кажучи, я це візьму більше просто, щоб значок схованки пропав, так, бо наразі мені горілка вже там особливо то й не потрібна, якщо так дивитися. Так, ну а нам, походу, сюди. Знову ж таки, все на російській, на жаль, написано. Ну, коротше, не можна так, зброю показувати, там все таке, витягувати свій довгий ствол двадцятисантиметровий. Ну, це і так ясно. Ну і ось це ось легендарне «Йди своєю дорогою, сталкере». Це вже реально легендарна фразочка.
Иди своей дорогой, S.T.A.L.K.E.R. Иди своей дорогой, S.T.A.L.K.E.R.
Єдине, що це їх буває заїдає, і це такий трошки сумний момент, але то вже таке, то вже все лірика, так би мовити. Арена, он... Я, до речі, про арену нічого не пам'ятаю. Там реально якісь бої можна влаштовувати, бо я щось в цей момент я його або просто навіть не пробував, коли грав минулого разу, або забув знову ж таки за нього. Ну, а ось і бар, власне, так, сто рентген. В якійсь мірі можна навіть сказати, що це легендарний бар. Ну що ж, хлоп'ята і дівчата, давайте, мабуть, на цьому наш випуск закінчимо. В наступному тоді будемо досліджувати нарешті цей бар сто рентген.
Заберемо там наші винагороди за два квести, виходить. Трошки просунемося далі по сюжету, ну а потім, можливо, просто побігаємо тут по території цього бару, чи як це правильно назвати. Тут ще є якась арена, я ж кажу, можна буде ще понапродавати, вон з разного лахміття, у нас тут і набої, і деякі артефакти. Якщо не буде квесту на ці артефакти, так, у цього бармена, то просто їх продамо. Ось ці набої ще можна продати, тож, в принципі, якоюсь капусту розмутити можна буде. Ну, а я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за подобайки, за коментарі. Сподіваюся, що вам сподобалося світло. До нових зустрічей. Бувайте!